Цей захід, що проходив тут 3 дні, організовано фондом «RAZOM» для того, щоб зібрати наших друзів, партнерів, психологів, адміністраторів центру, донорів в одному місці і обмінятися досвідом, обмінятися історіями, обмінятися якимись рекомендаціями, обмінятися своїми знаннями для того, аби зробити цей проект більш ефективним, більш дієвим і таким, що допоможе більшій кількості людей якісно, експертно і по всій Україні.
Це надзвичайно важливі є заходи, тому що вони важливі, по-перше, з точки зору того, щоб ми зрозуміли, як працюють центри, як функціонують центри, які вони використовують методи, які використовують підходи у своїй роботі, як організовують роботу. А з іншої сторони, вони мають надзвичайно важливе значення в плані уже безпосередньо того, щоби згуртувати, дати можливість людям якось відновити ресурс після проведеної інтенсивної роботи. Але, на мій погляд, найважливіше це те, особливо ось в рамках цього заходу, що відбувалося, ми обговорювали стандарти, роботи, ми обговорювали протоколи, ми обговорювали професійний саморозвиток саме психологів, фахівців, які працюють з різноманітними проблемами, які стосуються надання психологічної допомоги, підтримки різним верствам населення, які постраждали від війни.
Підсумки 3 днів цього заходу надзвичайно мотивуючі, тому що нам нарешті вдалося зібрати команди всіх наших центрів, з координаторів, з психологів, які змогли поділитися досвідом, які змогли передати ту унікальну експертизу кожного центру, і для того, щоб ми могли масштабувати наші знання і наш досвід. Заходи такого роду, вони дуже важливі для проекту, тому що вони дають той поштовх, який значно підвищує ефективність роботи центрів. Ми дуже гордимося кожним із працівників, які працюють у нас в проєкті, тому що до нас в проєкт ми відбираємо лише кращі кадри, кращих психологів, кращих координаторів, кращих адміністраторів. І коли ця вся велика команда збирається RAZOM, це надзвичайно потужно. Ми дуже сподіваємося, що коли пройде кілька місяців, ми зможемо зібратися і зібратися ще більшим складом, оскільки маємо план запустити ще 5 центрів.
У нас надзвичайно потужна команда, яка формує платформу роботи психологів по всій Україні, і це лише початок. Дякую.